Нам кінець. Так один із натівських командирів прокоментував навчання НАТО торік. Відбувалося воно з українськими військовими. І всього 10 українських дрончиків тоді знищили фактично за півдня 17 одиниць бронетехніки, влучили в 30 навіть натівських позицій.
Цю історію про натівські навчання в Естонії в травні торік переповіли журналісти видання Wall Street Journal із посиланням на тепер уже колишнього естонського військового. На чергових найбільших у цьому році навчаннях НАТО чинні офіцери на камеру таких оцінок не дають, але визнають, їм ще є чого повчитися в українців.
In the beginning,
Спочатку вони вчилися в нас, але тепер, думаю, це вже ми вчимося у них.
How to use drones, for example.
Наприклад, як використовувати дрони – це точно те, чого ми можемо навчитися у них.
That's definitely what you can learn from them, how to use drones. And even we teach them, for example, how to use the Patriot system, and they operate the Patriot system.
А ми, наприклад, своєю чергою навчаємо їх користуватися системою «Петріот», вони її експлуатують.
So you can also get some lessons learned and in a way how they use it right now.
І ми теж можемо отримати уроки з того, як вони застосовують її зараз, тож це взаємна вигода.
So this is also something we can benefit from.
Найтиповіша помилка натівських навчань – неврахування того, наскільки прозорим роблять поле бою дрони. Техніку та живу силу, яку розгортає противник, можна виявити та вразити за лічені хвилини. Тема цих навчань в Німеччині – швидке перекидання військ на східний фланг для стримування Росії. Десант із літаків і гелікоптерів, висадка з моря, координація сухопутних, повітряних і морських сил. На питання журналістів, а де ж дрони? Міністр оборони Німеччини Боріс Пісторіус усміхається і каже, що є. Але вони не частина навчань, а виставка від українських розробників.
Ми привезли наш ДКБМ «Хижак», виріб, який є найбільш інноваційним і має показати новий спосіб боротися з FPV-дронами. Тому що вони перевернули війну, вони є дуже дешевими, а можуть нанести багато шкоди. І єдиний продуктивний спосіб їх збивати, ну, це не ракетами за 100 тисяч доларів, це чимось ще дешевшим за дрони.
Тим часом США у цих навчаннях участі не беруть. Міністр оборони Німеччини наголошує, це просто питання ротації.
Про що мова? Я не сумніваюся в надійності і рішучості союзників по НАТО.
Як союзника, хоч і не члена НАТО, тут сприймають і Україну. НАТО проводить за рік близько сотні навчань різного масштабу. У плануванні участь тепер беруть і українці. І задіяні часто, особливо в навчаннях щодо застосування дронів – повітряних, сухопутних, морських.
And I'm pretty sure NATO is capable.
Я абсолютно впевнений, що НАТО спроможне, НАТО здатне на значно більше, ніж дехто думає.
NATO is capable much more than some people think.
Ми навчилися, але чи перебуваємо ми зараз на найвищому рівні?
We learn, but are we at the highest level right now?
Ні. Ми можемо навчитися більшого, можемо діяти краще, безумовно.
No, we can learn more. We can do better, sure.
Та справа не в тому, чи готове НАТО вчитися, а в тому, скільки часу військовим альянсу потрібно, щоб опанувати сучасні методи оборони.
І головне питання, яке тут залишається, хто кому у майбутньому стане надійною гарантією безпеки?
Олена Абрамович, Марек Гайдук, Європейське бюро Радіо Свобода.